Це дуже смачне м'ясо, але я собі дозволяю тільки його понюхати. Дуже хочеться худі ляшки і плаский живіт, тому перевагу віддаю курячому філе. Зі спецій використовую тільки сіль, чорний перець і трохи олії. Олію беру для того, щоб спеції гарно розподілились. Залишаю м'ясо на 40 хвилин при кімнатній температурі, а потім запікаю у духовці. Рукав не використовую, фольгою не накриваю. Прямо у такому вигляді ставлю в духовку. Температура у духовці 160 градусів, по часу хвилин 35-40. Нарізаю вже після повного охолодження, намагаюсь приготувати увечері, а їсти вже на наступний день. Використовую таку курочку для приготування салатів, для приготування домашньої шаурми і для приготування бутербродів. Також їм разом з гарнірами, з картоплею, з кашами або з овочами. Після охолодження кожне філе загортаю у фольгу і зберігаю у холодильнику. Завжди запікаю по 3-4 таких філе, бо їм його на постійній основі.